При перекопуванні ґрунту навесні під лопатою часто можна побачити дротяників, невеликих жовто-помаранчевих черв'яків, моментально тікають в землю. Їх поява означає, що вашим посадкам загрожує справжня небезпека і ви ризикуєте залишитися без врожаю. Щоб не допустити подібного розвитку ситуації, проти дротяників слід застосовувати адекватні заходи, проводити агротехнічні заходи, використовувати цілий комплекс засобів, в тому числі народних, не обійтися в цій справі і без промислових препаратів, але про все по порядку. Хто такий дротяники, його короткий опис і фото. Спочатку коротко нагадаємо про те, що за звір. Цей дротяник, за фактом, це личинка жука-щелкуна. Свої назви обидві стадії розвитку цієї істоти отримали не випадково. Дротяники або дротяний черв'як. За витягнуте тіло з жорсткими блискучими покривами, жук-лускун, за особливий звук, що нагадує клацання, який дорослі особини видають при пересуванні, на відміну від інших шкідників, наприклад, деяких мух або метеликів, жуки-щелкуни і самі можуть харчуватися тканинами рослин, в основному листям. З цієї причини з дорослими особинами теж потрібно боротися, однак найбільшу небезпеку для посадок все-таки представляє личинка жука-щелкуна. Дротяники, він пошкоджує картоплю, моркву, виноград, а також квіткові та інші культури. Пошкоджені рослини перестають нормально розвиватися, відстають у рості, попутно заражаються бактеріями і гниють. Звичайно, чекати хорошого врожаю в цьому випадку не варто, боротьба з дротяниками ускладнюється ще й тим, що при наявності сприятливих умов він здатний ховатися в ґрунті до 5 років. Але на зиму ховається глибоко в землю, заздалегідь проробляючи в ній звивисті ходи, а навесні з потеплінням знову приймається за старе, але вже з новою силою. Максимальну загрозу становлять личинки 2-4-річного віку. Вони виростають до 20-30 м і виглядають досить міцними черв'яками з твердим покривом. Агротехнічні заходи боротьби з дротяниками навесні. Проти дротяників насамперед працюють правила щодо дотримання агротехніки. Ці прості заходи, звичайно, не позбавлять вашу ділянку від шкідника назавжди і на 100% не допоможуть запобігти його поява, але створять для нього некомфортні умови існування. По-перше, слід перевірити кислотність ґрунту. Дротяники просто обожнюють закислену землю, і якщо перевірка підтвердить ваші побоювання, то рівень кислотності ґрунту доведеться відновити, внісши при перекопуванні гашене вапно, доломітове борошно, крейда або золу. По-друге, потрібно чітко дотримуватися сівозміни і повертати особливо сприйнятливі до дротяники культури на колишнє місце не раніше, ніж через кілька років. Тому заздалегідь складіть карту городу, підшукавши для картоплі та інших жертв шкідника інше місце проживання в цьому сезоні. По-третє, позбавлятися від зростаючих бур'янів слід вчасно і робити це в міру їх появи, не чекаючи, поки пирій, лопух та інші їх колеги своїм численним присутністю на ділянці не створять для дротяники затишний будинок. Важливу роль в захисті від дротяників грає посів рослин-репелентів, у його випадку це деякі сидерати, гірчиця і бобові, а з квіткових культур – жоржини. Аромат цих рослин відлякує личинок жука-щелкуна, а також і його самого. Тому обов'язково заплануйте їх посів поруч із сприйнятливими до шкідника культурами. Природні вороги дротяники – хижі комахи жужелиці. Будучи м'ясоїдними, вони винищують жуків-коваликів, надаючи дачникам неоціненну послугу. Залучити на свою ділянку жужелиць можна за допомогою мульчі високих гряд, компостної купи або розкладених куп камінчиків. Знищують дротяники і птиці, наприклад, шпаки, ворони, дрозди, горлиці, граки, плиски і синиці. Їх теж можна запросити в гості навесні. Народні засоби від дротяники навесні. Народні заходи боротьби з дротяниками сьогодні зарекомендували себе не гірше, ніж промислові засоби і агротехнічні прийоми. Особливо городники хвалять лушпиння цибулі і золу. При посадці вони радять вносити в лунку по 1 стл кожного засобу або розсипати їх по всій борозні грядці. Ще один помічник в боротьбі з дротяниками – яєчна шкаралупа, її перемелюють і розсипають по всій площі ділянки. Пролити борозни або грядки трохи пізніше перед посадкою можна настоями трав, наприклад, 500 сухої кропиви або 200 зелені кульбаби настояти в 10 води. Такої кількості вистачить, наприклад, на протоку 20 лунок під картоплю. А далі обробку повторюють ще двічі протягом наступного тижня. Не люблять дротяники і перманганат калію. Щоб їх відлякати, розчиніть 2-4 марганцівки в 10 води і внесіть в кожну лунку не більше 200-300 мл. Таким же способом можна обробити морква та інші страждають від дій дротяники овочі. Окремий хитрий спосіб позбутися від дротяники – розставити пастки, наприклад, помістити в землю поруч з посадками старі картоплини, оброблені інсектицидом. Через 2 доби приманку дістають із землі разом, оселився всередині проволочником і знищують. Також по ділянці можна розкласти невелику кількість трави або гною. За кілька днів там зберуться не тільки дротяники, а й самі жуки-ковалики. Непроханих гостей слід негайно кинути в багаття разом з приманкою. Деякі городники за 1,5-2 тижні до посадки овочевих культур висівають на їх майбутнє місце невелику кількість кукурудзи, пшениці, вівса або ячменю. Здалися молоді сходи, викопують і знищують разом з шкідником, який дуже любить селитися саме там, чим ще обробити ділянку від дротяники навесні. Позбутися від дротяників раз і назавжди без застосування промислових інсектицидів неможливо, і навіть останні потрібно застосовувати щорічно, іноді кілька разів за рік, щоб досягти позитивного результату. Отже, в боротьбі з дротяниками вам допоможуть, наприклад, такі препарати табу. Розводять водою 4 м на 10 л і оприскують дно борозни під час посадки картоплі з розрахунку 100 м на 1 к. Також препаратом обробляють бульби перед посадкою, розчиняючи 8 м речовини в 1 л води і витрачаючи кожні 100 м робочої рідини на 10 к бульб. Багато городників застосовують зазначені промислові засоби не тільки перед посадкою картоплі, а й інших сприйнятливих до дротяники овочевих культур, вносячи в ґрунт при посадці і дотримуючись зазначену в інструкції норму. Баргузин вносять в ґрунт перед посадкою картоплі 1,5 г на 1 к, почин вносять в ґрунт перед посадкою картоплі пізніх сортів, а також квіткових культур з розрахунку 3 г на 1 к, землин вносять в ґрунт перед посадкою картоплі середньостиглих і пізніх сортів з розрахунку 3 г на 1 к, Терадокс вносять в ґрунт перед посадкою картоплі середньостиглих і пізніх сортів з розрахунку 4 г на 1 к. Також засіб застосовують щодо саджанців і сіянців хвойних і листяних порід дерев, плодових і декоративних культур. Для цього готують інсектицидно-земляну суміш в пропорції 200 г води, 8 г інсектициду і 800 г землі. Коріння саджанців або сіянців умочують в приготовлену бовтанку перед висадкою ґрунт командор, обробляють їм бульби картоплі перед посадкою, розчиняючи 20-25 м в 1 води і витрачаючи робочу рідину з розрахунку 100 м на 10 к бульб престиж, обробляють їм бульби картоплі перед посадкою, розчиняючи 70-100 м в 1 л води і витрачаючи робочу рідину з розрахунку 100 м на 10 к бульб. Досвідчені дачники рекомендують поєднувати промислові та народні засоби боротьби з дротяниками, наприклад, при посадці картоплі присипати борозну золою, викласти туди лушпиння цибулі, а після цього присипати одним з відповідних за інструкцією інсектицидів, змішаних із землею. А як ви боретеся з дротяниками?